Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
«Росіяни на війні» – документалка про російських військових. Її створила російсько-канадська режисерка та колишня працівниця російського пропагандистського каналу Russia Today Анастасія Трофімова. У процесі підготовки фільму вона 7 місяців жила з російськими військами біля лінії фронту і, за її ж словами, не побачила ознак воєнних злочинів з їхньої сторони. «Росіяни на війні» тиждень тому показали на Венеційському кінофестивалі, і необізнана європейська публіка аплодувала стоячи. Це неабияк обурює українських режисерів. Марія Спрінгіс – українська режисерка, яка вже 11 років живе у Британії. З початку Великої війни працює у напрямку документального кіно. Зараз Марія у Торонто. На кінофестиваль режисерка приїхала зі своєю стрічкою «Чому ми?», у якій через історії дітей прагне розповісти світові про те, як війна Росії проти України руйнує їхнє життя.
Однією з історій, яку я висвітлюю в стрічці Why Us, чому ми, це є історія Ані, загиблого Саші, яку шукала вся Україна. Де не тільки Україна, це склалося ще на початку вторгнення, коли були війська йшли на Київ, це була окупована Ірпінь, Буча. І, на жаль, так склалося, що Сашко загинув.
Цю стрічку Марія завершила вже майже рік тому. Вперше її показали під час Днів українського кіно у Римі, згодом у Лондоні та Китаї.
В мене є дуже добрі друзі, британці, і коли от тільки саме ми з ними спілкуємося, і навіть коли я їх долучила до допомоги перекладання субтитрів, бо є частина фільму, де українською мовою, і вони на мене так дивляться, як: "Марія, це що правда, а це що правда, що дійсно відбувається?" А це, як я кажу про людей дуже освічених, це не просто якийсь там пересічний там британець, а це дуже освічені британці, які розуміють, які дивляться новини.
Документальний фільм про російські війська опинився у програмі кінофестивалю у Торонто, в той час як на противагу йому є фільм Марії про звірства росіян. Режисерка каже, після галасу стрічка Трофімової не лише не опинилася поза програмою, а й отримала ще більше зацікавленості серед гостей фестивалю.
Люди, які знають, який піднявся шум саме за цим фільм, люди хочуть і подивитися, що там саме відбувається. І це, мені здається, що найжахливіше, то що люди хочуть подивитися, через який такий фільм склалося так, що відбуваються отакі от протести.
Та попри все, ця історія із російським фільмом надихає Марію працювати далі і розповідати правду про Україну. Вже у неділю кінофестиваль у Торонто завершиться, тож режисери в очікуванні церемонії нагородження. Але Марія Спрінгіс зазначає, для неї головне зовсім інше.
Фільм, який ми створили, це як місія, вони є більш соціальним проєктом. І для мене, як для режисера, важливо, щоб його якомога більше людей подивилося і зрозуміло. А нагорода, мені здається, це більше як засіб залучити більше людей, щоб вони його подивилися.
З понеділка по четвер о 19-й.
Вітаю вас.
Правда про донорство органів.
Це найважливіша тема після війни.
Я дуже щасливий, тому що здоровий.
Чи завжди твоє тіло твоє діло?
Є люди, які переймаються тим, що з вами.
Непрості рішення Алли Кудлай.
З'явилося таке відчуття, що я землі не відчуваю під ногами.
То піднесення навіть таке було.
Ціна рекордів дитинства.
Де, з вашого погляду, та межа? Наскільки це небезпечно для дитини?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.